Фенді, ти де? Ой, покульомила. Це треба на сонечко. Іди сюди. Іди, я поклала тобі на сонечко. Іди, моя хороша, ну йди, йди, йди сюди. Іди, йди, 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 йди. А що, Фенді хоче додому чи що? Ну йди скоріше, йди, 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 йди. Іди, глянь яка. Ой, іди сюди, іди. Ні, додому хочеться, я зрозуміла. Так, я сьогодні що хочу зробити? Сказали, буде дощ. Але я бачу, що немає, хоча тучки є, то я піду отам по малині, попрополюю той бур'ян, але не хочу збирати. Ну, буде дощ, проросте, ще раз прополю. І потім я хочу прополоти ще свої огірочки, які там посходили. Я їх вчора попідливала, ті маленькі, не знаю, буде з них діло чи не буде, але підлила і понасаджую. Ну, чомусь мої не приростають, покидаю так в ямки. Таким буду сьогодні займатись. І вчора ввечері приїжджали Артем з Вікулею, а я ось сюди ставила ту свою відро, яке я зробила горшком, і воно дуже важкеньке таке. То я його вчора попросила, щоб він мені його, ну, чому? Щоб він його переставив, бо важке я не можу підняти. А чому? Тому що ось, дивіться, скільки оці троянди бордюрні, скільки вони квітів дадуть мені і закриють мені, і покажу, де я його поставила. Ну, це буду таким займатися сьогодні. А, і ще потім і беріз хочу там зрізати і ще насадити отак понад гаражом у себе. Оце таким буду займатися. Ну, сюди він мені поставив. Тут бистріше сонечко появляється, отут не так швидко, а тут швиденько появиться. І ось вона вже, ця петунійка в мене квітує. Ну, буду потім опять пасинкувати. Ось бачите, як тут оце, щоб було. Я тут позрізала. Ой, так, треба полити. Та я вчора підливала, як вона швиденько бере водичку. Красуня, ти де? Де ти? О, на сонечку. Ну й добре, я тоді пішла прополю, а ти гуляй. Вона ще просто не їла. Ну, вчора пізно поїла.
Ну, ось і все. Травка лежить, якщо дощу не буде, то вона зав'яне. І тут згребла ще, теж прив'яне. Так, ну і оце потім, не знаю, чи сьогодні, чи завтра, ну тут ще терпе, бо треба мені піти отам в теплицю, колишню теплицю, і там з огірочками розібратись. Та ще багато, ще треба вони сині прополоти, перці я прополола, і там цибулька єлі-єлі вилазе, господі, ледь-ледь. Ну нічого. Це ж ота з насіння, то зелень єсть, я її не дуже їм, а на салат хватить. Ну так оце, оцю частинку зроблю ще, може на сьогодні та й хватить. Айка, що твоя хазяйка хоче? Ага, викинула шлангу. Ти хочеш, щоб я пополивала? Не зрозуміла. Мабуть, так. Каже, Тоня, йди сюди. Як вона почула, що я на дворі, я не знаю. Ну, якось почула. Шлангу кинула, а де вона сама, не зрозуміла. Ну, так, хоче, мабуть, полить тут. Оці. Це ж вейгела, ось, дивіться. Гарнюча така квітує. То в неї рожева, а це якась міні. Здається, вейгела правильно називається. Дуже гарна. Вона на неї шлангу кинула.
Як я соєдиню.
Зараз я попробую. Привіт.
Привіт.
Наташа, на твою каструльку. І я робила салат з капусти і з огірочків.
Тоня, я не... Ну давай я спробую.
Да, ти, поки я тобі соєдиню, держи. Я з тобою поділилась. Так, ти хочеш, щоб я оце з'єднала? Ага. Так, а що ти з'єднала? Тут же ти мені подаєш ось.
Та ну це...
Так.
Ось одну шлангу треба соєдинити з цією шлангою.
А, зараз я тобі з'єднаю.
Ну, оце ж це соєдинитель.
Підожди.
Подивила, ну я горшки всі поховала. Щас, ну а то, що дощ же ж, дивлюся, що по погоді дощ.
А чого? Да?
А то я й поодбирала.
Це дуже велика, велика вода.
Щас
Ну, я зараз піду, зроблю тихіше.
Піди трошки мед.
Валя, а можна оті твої квіти зняти?
знімай, тільки я кажу, я зараз завісю все своє, тоді прийдеш познімаєш.
А, так ти скажеш коли.
Бо в мене ще воно все поховане, я все поховала.
Зараз я піду Наталі зроблю тіше, а ти будеш кричати.
Да.
Це дуже великий напор.
Ага.
Я вам ще огірочки позбираю. Підождіть, не тікайте.
Та нікуди не тікаю.
Та ні, не тікаємо, я вон вся мокра, бачиш, <laughs> воно як хлинуло на мене.
Так ти зробила. Його ж тепер треба буде отсоєдинити же ж поставити.
Я. Та то вже потом.
Ну як полю.
Зробиш, да.
Я ж уже оте все голубе вирвала.
Та ти ж умниця, звісно, я чула, ти Валі говорила, а я пішла.
Ні, не Валі, Наташі і Саші я балака.
А кому ти? А, то ти по телефону.
Да.
Ну, добре, пішла я щас тобі.
Іди мені менше.
А ти крикнеш, скільки тобі.
Ага, давай.
Ой. Айчка, привіт. Я сама вставила, просто в мене руки болять. Зараз Наталя сказала, щоб я тихіше зробила. Наташа, ну пробуй. Добре. От. Ага. Маргошка, привіт. Привіт, красуня. Так, пішла я до Наталі. Вже хай. А, Айка водичку п'є. Що ти, красуня? Пішла, бо Валя сказала, почекай трошки, я тобі огірочків назбираю. Кажу, давай. То, каже, я потім порядок наведу і покажу. В теплицю прийдеш. А ця вейгела квітує в Наталії досі. Така гарна, висока. Ну тут от кущ, прям там декілька стовбурців. Дуже гарна. Так, ну пішла я до Наталії. Тебе влаштовує, да, так? А, ти точечно, щоб, да, було? Ну, добре. І хризантемки, все. О, знову тривога. О, бачиш, ну оце вони вже підуть. Ти конкретно тут замість газонокосілки, да? Вигипала.
Та вигипала оце все. Вроді б то пообіщав Толя приїхати сьогодні. Чи до обід, чи після обід, кажу, я не знаю. Я йому казала, коли буде время, тоді й приїде.
Ага.
Та він може хоч оце зараз його ви.
Ну дай, низько-низько, щоб, да?
Ага, в його електрична.
Ага, ну це він низенько тобі покосе тут хоч. Ну й добре. Це валіни троянди, ось такі гарнючі, дуже гарні. Вони якісь, а, ну це вже відквітає, очевидно. Дуже гарні, що з жовтої стає така. Удачі! Так, і зараз іще пройду. Так, вчора тут Володя робив собі Асфальт. Ось яка ще в неї дуже гарна теж квітує. Ну, оце сонячний бік, і у мене пізніше. Пізніше, в неї пораньше. Ну і півонії. Півонії в мене тільки починають розкриватись білі потихеньку. В неї рожеві вже відквітають, а білі, як наречена. Дуже-дуже гарно.